Буття, глава тридцята. І побачила Рахиль, що вона не народжує дітей Якову, і позаздрила Рахиль сестрі своїй, і сказала Якову: "Дай мені дітей, а якщо не так, я вмираю". Яков розгнівався на Рахиль і сказав їй: "Хіба я Бог, який не дав тобі плоду утроби?" Вона сказала: "Ось служниця моя Вала, увійди до неї. Нехай вона народить на коліна мої, щоб і я мала дітей від неї". І дала вона Валу служницю свою за дружину йому. І ввійшов до неї Яків. Вала служниця Рахилина зачала і народила Якову сина. І сказала Рахиль: "Розсудив мене Бог і почув голос мій, і дав мені сина", тому нарекла йому ім'я Дан. І ще зачала і народила Вала служниця Рахилина другого сина Якову. І сказала Рахиль: "Боротьбою сильною боролась я із сестрою моєю і перемогла", і нарекла йому ім'я Нефалим. Лія побачила, що перестала народжувати, і взяла служницю свою Зелфу, і дала її Якову за дружину. І він увійшов до неї. І Зелфа, служниця Ліїна, зачала і народила Якову сина. І сказала Лія: "Додалося", і нарекла йому ім'я Гад. І ще зачала Зелфа, служниця Лії, і народила іншого сина Якову. І сказала Лія: "До блага мого, тому що блаженною будуть називати мене жінки", і нарекла йому ім'я Асир. Рувим пішов під час жнив пшениці і знайшов мандрагорові яблука в полі, і приніс їх Лії, матері своїй. І Рахиль сказала Лії, сестрі своїй: "Дай мені мандрагорів сина твого". Але Лія сказала їй: "Невже мало тобі заволодіти чоловіком моїм, що ти домагаєшся і мандрагорів сина мого?" Рахиль сказала: "Так нехай він ляже з тобою в цю ніч за мандрагорові сина твого". Яків прийшов з поля ввечері, і Лія вийшла йому назустріч і сказала: "Увійди до мене сьогодні, тому що я купила тебе за мандрагори сина мого". І ліг він з нею в ту ніч, і почув Бог Лію, і вона зачала і народила Якову п'ятого сина. І сказала Лія: "Бог дав відплату мені за те, що я віддала служницю мою чоловікові моєму", і нарекла йому ім'я Ісахар, що значить відплата. І ще зачала Лія і народила Якову шостого сина. І сказала Лія: "Бог дав мені прекрасний дарунок Тепер буде жити в мене чоловік мій, тому що я народила йому шість синів, і нарекла йому ім'я Завулон. Потім народила дочку і нарекла їй ім'я Діна. І згадав Бог про Рахиль, і почув її Бог, і відкрив утробу її. Вона зачала і народила Якову сина. І сказала Рахиль: зняв Бог ганьбу мою, і нарекла йому ім'я Йосиф, сказавши: Господь дасть мені і другого сина. Після того, як Рахиль народила Йосифа, Яків сказав Лавану: відпусти мене, і піду я у своє місце й у свою землю. Віддай мені дружин моїх і дітей моїх, за яких я служив тобі, і я піду, бо ти знаєш службу мою, яку я служив тобі. І сказав йому Лаван: о, якби я знайшов благовоління перед очима твоїми, я помічаю, що за тебе Господь благословив мене. І сказав: признач собі нагороду від мене, і я дам тобі. І сказав йому Яків: ти знаєш, як я служив тобі, і якою стала худоба твоя при мені? Бо мало було у тебе до мене, а стало багато. Господь благословив тебе з приходом моїм. Коли ж я буду працювати для свого дому? І сказав йому Лаван: що дати тобі? Яків сказав йому: не давай мені нічого, якщо тільки зробиш мені, що я скажу, то я знову буду пасти і стерегти овець твоїх. Я пройду сьогодні через усю отару овець твоїх, відокрем з нього всяку худобу, з цятками і з плямами, усяку тварину чорну із овець, також із плямами і з цятками з кіз. Така худоба буде нагородою мені, і буде моєю. І буде говорити за мене перед тобою справедливість моя в наступний час, коли пройдеш подивитися на городу мою. Усяка коза не з цятками і не з плямами, і з овець не чорна крадене, це в мене. Лаван сказав йому: добре, нехай буде за твоїм словом. І відокремив у той день козлів строкатих із плямами, і всіх кіз із цятками і з плямами, усіх, на яких було трохи білого, і всіх чорних овець, і віддав у руки синам мой своїм, і призначив відстань між собою і між Яковом на три дні путі. Яків же пас іншу дрібну худобу Лаванову, і взяв Яків свіже пруття із тополі, магдалю та явора, і повирізував на ньому Яків білі смуги, знявши до білизни кору, що на пруті, і поклав пруття з нарізкою перед худобою у водопійних коритах, куди худоба приходила пити. І де, приходячи пити, зачинила перед прутягом І зачинила худоба перед пруттям, і народжувалася худоба строката, із цятками, і з плямами, і відокремлював Яків ягнят, і ставив худобу лицем до строкатої і всієї чорної худоби Лаванової, і тримав свої отари окремо, і не ставив їх разом з худобою Лавана. Кожного разу, коли зачинала худоба міцна, Яків клав пруття в коротах перед очима худоби, що вона зачинала перед пруттям. А коли зачинала худоба слабка, тоді він не клав, і діставалася слабка худоба Лавану, а міцна Якову. І стала ця людина дуже-дуже багатою, і було в нього безліч дрібної худоби, і великої худоби, і рабинь, і рабів, і верблюдів, і ослів. Буття, глава тридцять перша. І почув Яків слова синів Лаванових, які говорили: Яків заволодів усім, що було у батька нашого, і з маєтку батька нашого склав усе багатство це. І побачив Яків обличчя Лавана, і ось, воно не таке до нього, як було вчора. І третього дня і сказав Господь Якову: Повернися в землю батьків твоїх і на батьківщину твою, і я буду з тобою. І послав Яків, і покликав Рахиль і Лію в поле до отари дрібної своєї худоби. І сказав їм: Я бачу обличчя батька вашого, що воно до мене не таке, яким було вчора і третього дня, але Бог батька мого був зі мною. Ви самі знаєте, що я всіма силами служив батьку вашому, а батько ваш обманював мене і разів десять переміняв нагороду мою. Але Бог не попустив йому зробити мені зло. Коли сказав він, що худоба з цятками буде тобі в нагороду, то худоба вся народжувалася з цятками. А коли він сказав, строкаті будуть тобі в нагороду, то вся худоба народжувала строкатих. І відібрав Бог усю худобу у батька вашого, і дав її мені. Одного разу в такий час, коли худоба зачинає, я глянув і побачив у вісні, і ось козли і барани, що піднялися на худобу, на кість і овець, строкаті з цятками і плямами. Ангел Божий сказав мені у вісні: Якове, я сказав: Ось я. Він сказав: Зведи очі твої і подивися, усі козли і барани, що піднялися на худобу, на кіз і овець, строкаті з цятками і з плямами, бо я бачу все, що Лаван робить з тобою. Я Бог, який явився тобі у Вефилі, де ти возлив єлей на пам'ятник і де ти дав мені обітницю. Тепер встань, вийди з землі цієї і повернися в землю батьківщини твоєї, і я буду з тобою. Рахиль і Лія сказали йому у відповідь: Чим є ще нам частка і спадщина в домі батька нашого? Чи не за чужих він нас вважає, бо він продав нас і з'їв навіть срібло наше? Тому все маєток і багатство, що Бог відібрав у батька нашого, є наше, і дітей наших, отже роби все, що Бог сказав тобі. І встав Яків, і посадив дітей своїх і дружин своїх на верблюдів, і взяв із собою всю худобу свою, і все багатство своє, яке надбав, худобу власну його, яку він придбав у Месопотамії, і все своє, щоб піти до Ісака, батька свого, в землю ханаанську. І коли Лаван пішов стригти худобу свою, то Рахиль викрала ідолів, що були у батька її. Яків же украв серце у Лавана арамеянина, тому що не сповістив його, що відходить. І пішов з усім, що у нього було, і вставши, перейшов в ріку і попрямував до гори Галаад. На третій день сказали Лавану арамеянину, що Яків пішов. Тоді він взяв із собою синів і родичів своїх і гнався за ним сім днів, і наздогнав його на горі Галаад. І прийшов Бог до Лавана арамеянина вночі уві сні і сказав йому: «Бережися, не говори Якову ні доброго, ні злого». І наздогнав Лаван Якова. Яків же поставив намет свій на горі, і Лаван з родичами своїми поставив на горі Галаад. І сказав Лаван Якову: «Що ти зробив? Для чого ти обманув мене і повів дочок моїх, як полонених зброєю? Навіщо ти втік таємно і сховався від мене, і не сказав мені? Я відпустив би тебе з веселощами і з піснями, з тимпаном і з гуслами. Ти не дозволив мені навіть поцілувати онуків моїх і дочок моїх. Нерозважливо ти зробив. Є в руці моїй сила вчинити вам зло, але Бог батька вашого вчора говорив до мене і сказав: бережися, не говори Якову ні доброго, ні злого. Але нехай би ти пішов, тому що ти нетерпляче захотів бути у домі батька твого. Навіщо ти вкрав богів моїх?» Яків відповів Лавану і сказав: «Я боявся, тому що я думав, не відняв би ти від мене дочок своїх і все моє». І сказав Яків: «У кого знайдеш богів твоїх, той не буде живим. При родичах наших дізнавайся, що є твого у мене, і візьми собі». Але він нічого від нього не дізнався. Яків не знав, що Рахиль, дружина його, украла їх. І ходив Лаван у намет Якова і в намет Лії, і в намет двох рабинь, і обшукав, обшуковував, але не знайшов. І, вийшовши з намету Лії, ввійшов у намет Рахилі. Рахиль вже взяла ідолів і поклала їх під верблюже сідло, і сіла на них, і обшукував Лаван увесь намет, але не знайшов. Вона сказала батькові своєму: нехай не прогнівається господар мій, що я не можу встати перед тобою, тому що в мене звичайне жіноче. І Лаван шукав у всьому наметі, але не знайшов ідолів. Яків розсердився і відпустив у суперечку з Лаваном. І почав Яків говорити і сказав Лавану: яка провина моя, який гріх мій, що ти переслідуєш мене? Ти оглянув у мене усі речі в домі моєму, що знайшов ти з усіх речей твого дому. Покажи тут перед родичами моїми і перед родичами твоїми, нехай вони розсудять між нами обома. Ось двадцять років я був у тебе, вівці твої й кози твої не викидали, баранів отари твоєї я не їв, роздертого звіром я не приносив до тебе. Це був мій збиток. Ти з мене стягував чи вдень, що пропадало, чи вночі ж пропадало. Я знемагав удень від спеки, вночі моїх. Такі мої двадцять років у домі твоєму. Я служив тобі чотирнадцять років за двох дочок твоїх і шість років за худобу твою, а ти десять разів переміняв нагороду мою. Якби не був зі мною Бог батька мого, Бог Авраама і страх Ісака, ти тепер відпустив би мене ні з чим. Бог побачив недолю мою і працю рук моїх і заступився за мене вчора. І відповів Лаван і сказав Якову: дочки мої дочки, діти мої діти, худоба моя худоба, і все, що ти бачиш, це моє. Чи можу я що зробити тепер з дочками моїми і з дітьми їхніми, які народжені ними? Тепер укладімо союз, я і ти, і це буде свідоцтво між мною і тобою. При цьому Яків сказав йому: ось з нами немає нікого. Дивися, Бог свідок між мною і тобою. І взяв Яків камінь і поставив його пам'ятником, і сказав Яків родичам своїм: наберіть каміння. Вони взяли каміння і зробили на горб, і їли, і пили там на пагорбі, і сказав йому Лаван: пагорб цей свідок сьогодні між мною і тобою. І назвав його Лаван Єгар Сагаду Фа. А Яків назвав його Галадом. І сказав Лаван Якову: сьогодні цей пагорб і пам'ятник, що я поставив, між мною і тобою свідок. Тому і наречено йому ім'я Галаад. Також Мицпа, від того, що Лаван сказав: нехай наглядає Господь за мною і за тобою, коли ми розійдемося один від одного. Якщо ти будеш чинити лихе з дочками моїми, або якщо візьмеш дружин, крім дочок моїх, то хоч немає людини між нами, яка б бачила, але дивись, Бог свідок між мною і між тобою. І сказав Лаван Якову: ось пагорб цей і ось пам'ятник, який я поставив між мною і тобою. Цей пагорб свідок і цей пам'ятник свідок, що ні я не перейду до тебе за цей пагорб, ні ти не перейдеш до мене за цей пагорб.
І за це пам'ятник для зла. Бог Авраамів і Бог Нахорів, нехай судить між нами, Бог батька їхнього. Яків поклясся страхом батька свого Ісаака. І заколов Яків жертву на горі, і покликав родичів своїх їсти хліб. І вони їли хліб, і пили, і ночували на горі. І встав Лаван рано вранці, і поцілував онуків своїх і дочок своїх, і благословив їх, і пішов, і повернувся Лаван у своє місце.